Біток сто ка. Чи буде він п'ятсот ка? Буде. Чи буде він мільйон? Буде. На цьому все пока. Ладно, привіт. Захотів записати відео. Така історична подія. Біткоін досяг перший раз в історії сто тисяч доларів ціни. Можу сказати, що я і сподівався на цю ціну, і завжди є таке відчуття, що хотілося, щоб подовше він був менше, подешевше, щоб можна було купити більше. Бо завжди, скільки ви його там не маєте, ви хочете мати більше. З другої сторони, я радий, що цей історичний момент відбувся. Як я казав три роки тому в одному із своїх відео, біткоін, верніше не біткоін, криптовалюта – це майбутнє, і хочете ви цього чи не хочете, це так є. Тому краще навчитися розбиратися з тим зараз. За цей час моє відношення трошечки змінилось. Криптовалюти в цілому цікава технологія, але все більше я схиляюся в сторону позиції біткоін-максималістів. Я ще не біткоін-максималіст, які кажуть, що інвестувати потрібно тільки в біткоін, все інше не потрібно ні в нерухомість, ні в акції, ні в фо-, ні в І Ті Еф, нікуди, крім біткоїна. Можливо, вони праві. Біткоін коштує зараз сто тисяч, навіть трошки більше. Він буде коштувати і мільйон, буде коштувати і десять мільйонів, і сто мільйонів, і так далі. Це просто неминуче. Чи буде він коштувати мільйон в цьому році? В цьому році, мабуть, не буде. Можливо, в наступному, двадцять п'ятому. Можливо, в цьому циклі буде, хоча, мабуть, це маловірогідно. Це точно буде і не в такому далекому майбутньому, як, можливо, комусь здається. Тому саме краща стратегія, як на мене, це ді сі ей, Dollar Cost Average. Тобто купувати біткоін незалежно від того, якого його ціна. Ви виділяєте десять відсотків на ен зе, недоторканий запас в готівці. десять відсотків ви перераховуєте на зе ес у, Збройні Сили України. Бо від цього залежить багато що. Не тільки ваше благополуччя, а й ваше життя. десять відсотків ви інвестуєте. Можливо, в біткоін. Один із, як на мене, зараз найкращих активів. Я кажу зараз, хоч він був таким і раніше, але, звісно, я цього не бачив. Часто я вівся на всякі проекти, які завершились пшиком, типа Planet Watch, Helium, High Dollars. Я вже не пам'ятаю, які інші, про які я записував відео. Все це криптовалюта, але біткоін все-таки король в цій криптовалюті. До речі, MicroStrategy, в них ще не почався торговий день, різко виріс до відсотків на двадцять-тридцять, по-моєму. Чи будуть падіння біткоїна в ціні? Звісно, будуть. Чи буде крутий рост? Пару місяців, я думаю, що буде дуже крутий ріст. Але вгадувати, коли це відбудеться, як на мене, погана практика. Сама проста тактика зазвичай саме краща. Треба вміти себе стримувати і delayed gratification, по-моєму, на англійській це називається. Тобто відкладена винагорода. Якщо ви купили біток і поступово його купуєте там на десять відсотків свого доходу в місяць, то ви його маєте тримати п'ять років, десять і не намагатися зловити верх цього циклу і продати його по максимуму, щоб потім купити по мінімуму. Основна частина має бути така, що ви купуєте і тримаєте його скільки можете. Майбутнє ви подякуйте собі за те, що минулий ви так зробили. Я так думаю. Звісно, стратегія хороша. Чекати, поки він стане біткоін мільйон доларів там за п'ять чи за десять років. Але ж треба все-таки мати і оці потік якихось оцих брудних бумажок, які називаються долари, які буде постійно приносити хоч якісь кошти. Тому в попередньому відео я розповідав, куди я ще додатково вкладаю свої стейблкоїни, щоб отримати якийсь пасивний дохід, щоб не продавати свої біткоїни зарані. Якщо вам цікаво, перейдіть, подивіться. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей в ефірі.